Це нам потрібно, щоб ви отримували все необхідне вчасно. Це нам потрібно, щоб ви мали якісне спорядження та надійний захист. Це нам важливо дякувати вам сьогодні та щодня.
Дякую Збройним силам за можливість сіяти на нашій землі.
Дякую, що можемо забезпечити якість нашого врожаю.
Дякую за можливість контролювати якість української продукції.
Дякую за можливість працювати в себе вдома.
Дякую за можливість дбати про гігантів агропромисловості.
Ми не припиняємо розвивати агрогалузь, а постійні удари тільки загартовують нас. Дякую нашим військовим, які захищають нас та звільняють наші землі.
Дякуємо вам, наші захисники та захисниці.